Розвиток освіти перебуває на шляху реалізації нового змісту навчання і виховання. Такий період змін в освіті обов'язково ж потребує зміни і у сфері методичної роботи. Враховуючи пропозиції педагогічної громадськості щодо реформування методичного кабінету у сучасну науково-методичну установу, Хорольський районний методичний кабінет впроваджує інновації у методичний процес. Таке впровадження відбувається через функціонування районного методичного кабінету у режимі інформаційно-консультативного центру. І в майбутньому ми його обов'язково, вже є деякі напрацювання, перетворимо у сервісний центр для того, щоб могли повною мірою запроваджити адаптивну систему управління методичним простором, методичною роботою, щоб максимально задовольнити запити на послуги, на методичні послуги вчителям і директорам. Такий підхід до управління методичним процесом забезпечує запровадження особистісно зорієнтованого підходу до організації методичної роботи, надання адресної дієвої допомоги не взагалі всім, а конкретній людині, директору, заступнику, вихователю, керівнику гуртка, вчителю або іншому учаснику навчально-виховного процесу, відповідно до їх потреб і запитів. Декілька слів скажу про інформаційні технології. Це щось дуже багато. Я ж назад верніться, ми працюємо з людьми, тому вся робота методична, вона, по-перше, ґрунтується не на функціональних вимогах, а на особистих потребах, на особистих можливостях і орієнтаціях, які на сьогодні нам пропонує сучасний світ. І тому з позиції людського фактору науково-методична робота, вона повинна бути як мотивованою, так і стимулюючою і повинна базуватися на інтересах, в першу чергу на інтересах людини. Другий компонент – це мета і завдання. Ну, щодо цього компоненту, у нас вже так склалось традиційно, що при плануванні на наступний навчальний рік науково-методичної роботи районний методичний кабінет і навчальні заклади, виходячи із існуючих проблем, конкретизують загальну мету і завдання. Тобто в нас є єдина методична проблема, яка потім розгалужена по районних методичних об'єднаннях, а внутрі вже загальноосвітніх навчальних закладах є конкретна специфічна для того чи іншого навчального закладу, яка йде не в розріз, а доповнює ту загальну мету, над якою ми працюємо.
Третій компонент – це умови. Ну, серед умов, звичайно, що перш за все це кадрові умови. От, це люди, які здатні забезпечити професійно і достойно цей процес. Потім ідуть ресурсні умови, про які теж сьогодні вже говорилося. Це в першу чергу інформаційні ресурси, це локальна мережа, щоб можна було потім забезпечити зворотній зв'язок, тому що в майбутньому все-таки багато із директорів, із учителів мріють про не реального, а про віртуального методиста. То, щоб перейти вже на віртуальний рівень, то перші кроки ми робимо у цьому. От, але радість, як то кажуть, живого спілкування і такого, як ми сьогодні з вами зібралися, дивлячись очі в очі, звичайно, що жоден віртуальна фігура чи віртуальний об'єкт не замінять. Ну і четвертий компонент – це методи. Це не раз і назавжди затверджена схема науково-методичної роботи, як було донедавна. Це є окремі напрацювання. Це такі напрацювання обирають методисти, організовуючи науково-методичну роботу з урахуванням особливостей напрямку своєї діяльності. Ну, тобто, йде напрямок діяльності за певною освітньою галуззю, за структурою певною, тому що навчальні заклади мають теж певну структуру свою, це і навчально-виховні комплекси, школи нового типу, та малокомплектні школи, де більше домінує індивідуальне навчання. Це залучення педагогів до різних професійних конкурсах, це розробка і захист власних проєктів і так далі. Тобто це все є основним методом здійснення адаптивного управління методичним процесом.